Жарники приїхали без води, а?
Міф, який давно прилип до пожежників. Чи дійсно вони, борці, можуть приїхати без води? Давайте розбиратись. Це А Ц чотириста шістдесят п'ятдесят три нуль дев'ять п'ятсот п'ять М. Автомобіль, який знаходиться на озброєнні в більшості підрозділах Волинської області.
Oh, okay.
Місткість води даного автомобіля становить чотири тисячі літрів. Багато, подумаєте ви. Уявімо, що тут горить будинок, на гасіння якого ми подамо два водяних ствола. Один ствол на гасіння самого будинку і другий ствол на захист суміжних будівель. Засічемо час, на протязі якого закінчиться вода. Два С П Р К на гасіння умовної пожежі подати. три сімнадцять. При розході стволів сім і дев'ять літрів за секунду і при тиску сім атмосфер вода закінчилась в автомобілі за три хвилини сімнадцять секунд. Пожежна автоцистерна – це не бездонний колодязь, і вода, як ми щойно переконались, має властивість швидко закінчуватись. За іронією долі, люди, які побачили пожежу, приходять уже тоді, коли закінчується вода. І саме тоді лунає сумнозвісна фраза.
Жарники приїхали без води, а?
В залежності від ситуації на пожежу може приїхати два пожежних автомобіля. І згідно наших керівних документів, другий пожежний автомобіль встановлюється на вододжерело для забезпечення безперебійної подачі води. Саме ця обставина створює ілюзію у громадян, що цистерна приїхала порожня і встала на заправку. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на наші соціальні мережі.